Привіт, козенятка! Рада вітати вас на моєму YouTube каналі. І сьогодні у нас знову макіяжний челендж. У мене тут на листочках написані всі ваші цікаві ідейки, нестандартні варіанти для макіяжу. Тут є і макіяж навпаки, і макіяж з закритими очима, лівою рукою ми вже робили. Все це гарнесенько перемішуємо і дістаємо папірчик. Так, дивимося, що в нас тут. Дінь-дінь-дінь. Опа, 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 опа. Закритими очима. Ну що ж, набираємось хоробрості і погнали. На каналі вже є одне відео з закритими очима макіяж. Я пам'ятаю, це було ну дуже нелегко зробити, але однозначно це було дуже весело.
Та.
Я ось тут перед собою просто кладу косметичку і засоби, <laughs> які можуть мені знадобитися. Я не буду знати, які вони, буду просто закритими очима діставати і намагатись по формі зорієнтуватися, що ж це таке. Тут може бути все, що завгодно.
Кокос.
Маю хоч малесеньку надію, що в мене вийде хоч якийсь макіяж. Мені ще сьогодні йти по справам, так що тримайте кулачки. Ну що ж, починаємо з тону. Я буду шукати зараз тут пляшечку тону. Так, щось вже випадає з цієї косметички, треба було взяти більшу. Так, так, так. Я знаю, що ця банка велика, тому <laughs> з тоном мені пощастило. Здається, що я його знайшла.
Whoa, hey, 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 hey!
Так, треба тепер знайти, де, де ця дірочка.
І що?
Щоб тон попав на обличчя, а не на камеру. <laughs> Всюди нанесла, здається.
Ме.
Ну, сподіваюся, що всюди. Тушувати буду просто руками, тому що, ну, є малесенька вірогідність, що руками я розтушую краще. Ну, точніше, я буду відчувати, де є ще на обличчі тон, щоб його там розмазюкати. <laughs> Але це дуже малесенька вірогідність, тому що, не знаю взагалі, що я вже тут тру. Тим більше, що цей тон взагалі любить підсохнути і стати матовим, і він не <laughs> відчувається на обличчі. Не знаю, в чому тут була логіка моїх таких дій, але нехай вже буде вже так, як є. Трішки на лоба ще і під очі бажано. І далі нам потрібен консилер. І консилер в мене такий продовгуватий.
<laughs> Не знаю, як його тут визначити.
Ну, здається, ось це щось таке продовгувате. А ще щось є? І ось ще щось є продовгувате. Зараз спробую відкрити, якось визначити, що це.
Ковбаса.
Якась баночка трішки вужча, якась трішки ширша. Я не пам'ятаю, наскільки широка була баночка в мого консилера. Нема запаху. Як це попасти назад? Так, і тут немає запаху. Блін. Як же ж визначити? Ну, коротше, мені здається, що ось ця менша баночка – це консилер.
Пропало все.
Ви мені там напишіть, чи я правильно вгадала, чи ні. Так, ну... Щось жирненьке таке наноситься, слухайте. Має бути вгадано, мені здається.
Тепер будемо тушувати. Тушувати теж буду пальчиком, тому що, ну, щоб нанеслося всюди точно, щоб не було банючків ніяких над очима. Так щоб було все гарнесенько, з рівним тоном. Сьогодні ще й так спекотно. Треба нанести хороший макіяж, стійкий, щоб нормально піти гуляти. Будемо думати, що я розтушувала нормальненько його.
Як має бути.
Я тут поки тушувала, подумала, що в мене там був у косметичці ще тінт. І не один. Я, ну, дуже сподіваюся, що я взяла не тінт. Будемо тепер шукати контур. Так, які ж нам скули зробити? В мене тут ось є декілька палеточок по відчуттям. Щось з них має бути, ну, або рум'янами, або контуром, ну, щось таке. І давайте, напевно, спробуємо на дотик. Так, це ні, це точно ні. Так, а це щось сухеньке. І є вірогідність, що це рум'яна або контуринг.
Побачимо.
Набираємо. І десь приблизно ось тут у нас скули. Треба добре розташувати, щоб не було плямок у нас ніяких, щоб все гарнесенько лягло. Завжди проходьтеся ще й ось тут. Контуринг має бути всюди. Це ж типу ваша натуральна тінь. Всюди нанесли. На ніс наносити не буду, бо можу зробити там пляму велику. Тепер нам потрібно знайти хайлайтер, ну бо без хайлайтеру, ви ж знаєте, ніяк. І я тут намацала ось таку велику палітру. Вона в мене йде на три відтінки. Має бути тут контуринг, рум'яна і хайлайтер. І, звичайно, я не знаю, де тут саме що, тому я ось так наберу, довіряючи інтуїції. І дуже сподіваюся, що це буде хайлайтер, тому що я хочу сьогодні сяяти.
Ні.
І ось так ще візьму пальчиком і в кутики мені треба. Ну, якщо це зараз контуринг, це буде капець просто, не макіяж. І, звичайно, це все добро потрібно якось припудрити. І тут є велика банка пудри. Я знаю, що це пудра, бо вона сама велика в мене. Тут має бути наче пуховочка всередині. Я думаю, нею і скористаємося, щоб наш макіяж добре сьогодні тримався. О, напевно, десь забагато нанесла. Давайте ось цією великою трішечки стряхну це діло, бо щось аж в ніс зайшло. Але хоча б буде стійкий на цю спеку макіяж <laughs> сьогодні. Далі у нас ідуть брівки, і мені потрібно знайти олівчики. І я дістаю просто все тонесеньке, що тут є, тако під руками. Так, просто все дістаю, наче більш нічого тонесенького немає. І зараз ось цього визначимо, <laughs> що тут у нас олівець для брів.
Неможливо.
Якось би знайти щіточку з другого кінця, але так, це підводка. Я знаю, тому що в неї інша форма. Так, дивимося ось це, ось це взагалі кісточка. І ось тут. Ну, ось це таке схоже на олівець. Ну, ось це відкрилося по звуку, наче як олівець для брів. Можливо, це і він, а можливо, тут і немає цього олівця щіточкою. А ну, давайте ось це візьмемо. Він мені по звуку дуже схожий на мій <laughs> олівець для брів.
Так, де в нас тут брови? Приблизно ось тут по волосочкам я тако відчуваю, що наче вони тут. Ну, я, напевно, просто свій автоматичний сюди не поклала. Не поклала. Таке теж може бути. Я сильно наводити не буду, бо не знаю точно, чи це олівець для брів. Але ось так от наведу, де бачу. Точніше, де не бачу. Думаю, що нормально.
Ні.
Будемо довіряти своєму шостому відчуттю. Так, і зараз знайдемо якусь щіточку, ну хоч якусь. Є ось така щіточка. Ну, хай буде така, бо я не знаю, де там знайти тепер скошену. Ось так, типу, розташуємо. Так теж непоганий варіант. Знімемо, можливо, надлишок, <laughs> який ми там нанесли. Головне, щоб брівки були штрихами заповнені, щоб було натурально. Тепер макіяж оченяток, і нам потрібна база. Базу я теж легко визначила, тому що в неї баночка ось така специфічна, її можна знайти. Тепер знайти головне око.
Та й таке.
Так, нанесли. Опа, опа. Так, розтушуємо якось друге око. І будемо фарбувати тінюшечки. Палетку теж легко, в принципі, знайти. Вона у нас ось така сьогодні. Кругленьку я знайшла. Якщо не помиляюсь, це має бути ламель, наче. Яку сьогодні палітру відтінків ми виберемо?
Думай трохи.
Я поняття не маю, <laughs> яку палітру. Десь ось тут наберемо колір. Я сподіваюся, що я попала на колір, <laughs> а не просто визюкаю по палеті. Так, у кутик нанесемо. Блін, а як потрапити знов на той самий колір?
Ніяк.
Зараз вони будуть різні. І якось там на нижню повійку нанести ще треба. Якимось іншим кольором просто розташовуємо все це. Я навіть не пам'ятаю, які відтінки в цій палеті. Дізнаємося аж в кінці. Якщо логічно думати, то в палеті в перших відтінках має бути щось світленьке. На початок повіки. Дуже сподіваюся, що це саме по такій логіці зроблена палетка. <laughs> Ну, що скажете? Гарненький вийшов макіяж очей.
Чуть-чуть.
Тепер нам потрібно знайти туш. Туш також легко визначити, але от нафарбувати вії складно, тому що потрібно все ж таки відкривати очі, бо нижні будуть погано профарбовані в цьому випадку. Тому намагаємося, ну, хоча б якось їх нафарбувати і не зробити ніяких клякс тут. Бажано. Я нагадую, що мені потрібно буде сьогодні йти. <laughs> Є. Думаю, що нафарбувала.
Потужна.
І зараз нариємо підводку. Я, в принципі, теж знаю, як вона виглядає. Вона така якась п'ятигранна. І зараз десь зробимо якось там стрілку. Ось так. Так, даємо направлення і вздовж лінії росту війок, як я вас вчила. Ось так. І з другої сторони. Ось так. І давайте завершимо це все блиском, якщо він тут є, або помадою. Я тут знайшла ось таку помадку. Ну, я дуже сподіваюся, що це помада. Викручується, значить помада. Так, наносимо на губки. Ось так. Теж інтуїтивно. Головне, по всім контурам пройтись.
Ось так. І я би ще хотіла додати блиску сюди. Шукаємо якусь баночку, <laughs> схожу на блиск. Я знайшла, здається, ще одну помаду. Я думаю, можна зробити такий типу перехід, якщо це інша помада. А можливо, це та сама помада. У кутики. Так, шукаємо, коротше, блиск. Блиск, блиск, блиск. Якась банка має бути.
Трьохлітрова.
Так, банка має розкрутитися і мати хоч якийсь запах. Ммм, солоденько. Значить, блиск. А може консилер? <laughs> Буде, значить, як буде.
Таке життя.
Поділяємо гарненько. Якщо у нас там різні відтінки, то буде хоча б, можливо, гарно. Ой-ой-ой, і на верхнє. Ну що там, <laughs> гарно вийшло сьогодні нафарбуватися в мене.
Гарно.
Тепер мені потрібно десь знайти дзеркало, щоб на себе подивитися.
Так, почекайте, ще ми не зафіксували макіяж. Ось це наша баночка з фіксатором. В яку сторону? Наче в себе. А! <coughs> На себе. Зафіксуємо цю красу неймовірну. Дзеркало, напевно, візьмемо в палеці. Ох, мені страшно, мені дуже капець як страшно. Де тут відкрити? Здається, тут. Капець! Все-таки то був тінт, а не коректор. Слухайте, а закритими очима і стрілки все одно такі довгі до скроні в мене. Ну, помада якась вийшла. Невідомо, чи це два відтінки, вже побачу на монтажу. Брови розмащені. А тіні, подивіться на ці тіні, навіть блискітки нанесла. От що, що залишається незмінне, так це блискітки. І посипані баньки під очима. Контурингу майже немає, значить, то були рум'яна. Це капець, людоньки милі. Це ж тінт був рожевий. Як мені його тепер змити?
Нічого, помиємо, не плач.
Аж навіть війка якась відпала в шоці <laughs> з того всього макіяжу. Я не знаю, що тепер з цим робити. Ви уявіть собі, що це тінт. Ось це все тінт, і зафіксований зверху пудрою стійкою. І зверху ще й фіксатором запшикала.
Та воно ж не змиється вже сьогодні.
Я чекаю від вас ще ідейки для челенджу в баночці. Дякую, що сьогодні були зі мною. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Буде ще більше різних челенджів. Я сподіваюся, змогла вам трішки підняти настрій і повеселити. Мені однозначно було сьогодні дуже весело і буде весело зараз це все змити. Па-па!
Воно взагалі не витирається. Напишіть, що робити з цим.